Вітаю, малята! Давайте разом пограємо в гру. На екрані будуть з'являтися зображення. Назвіть їх разом зі мною та визначте, як ми їх називаємо одним словом. Кастрюля, чайник, чашка, заварник, миска, сковорідка. Як ми їх називаємо одним словом? Так, посуд. Груша, слива, яблуко, вишня, гранат, апельсин. Як ми їх називаємо? Так, фрукти. Диван, кровать, крісло, стіл, комод. Так, це меблі. Помідор, капуста, кукурудза, цибуля, морква, перець. Що це, діти? Так, овочі. А хто тут зображений, діти? Давайте назвемо. Горобець, сова, дятел, ластівка, колібрі, синиця. Як ми їх називаємо одним словом? Птахи, правильно. Щука, йорш, окунь, карась, акула, сом. Так, це риби. Заяць, вовк, ведмідь, білка, їжак, лисиця. Хто це, діти? Як ми їх називаємо одним словом? Так, тварини. А ще кажемо дикі тварини. Мураха, метелик, коник, жук, муха, бабка. Ми їх називаємо комахи. А як ці зображення ми називаємо одним словом? Давай їх назвемо. Дуб, верба, яблуня, ялинка, береза. Так, це дерева. Назвемо ці зображення. Кубики, ведмедик, піраміда, м'яч, вітряки, лялька. Як називаємо все це одним словом? Іграшки. Молодці!
Нарцис, троянда, ромашка, тюльпан, мімоза, мак. Як ми їх називаємо одним словом? Правильно, квіти. А тепер назви ці предмети самостійно. Як ми їх називаємо одним словом? Так, транспорт. Назви ці предмети. Як ми їх називаємо одним словом? Одяг. Молодці. Назвіть ці предмети. Як ми їх називаємо одним словом? Звичайно, взуття. Назвіть ці зображення, діти. А тепер назвіть їх одним словом. Так, це їжа. Молодці. Назвемо ці зображення, діти. Полуниця, шовковиця, малина, лохина, кавун, червона смородина. Як ми їх називаємо одним словом? Це ягоди. Назвіть самостійно ці зображення. Як ми їх називаємо одним словом? Так, домашні тварини. Молодці, діти! До нових зустрічей!